Друзі, привіт! Насправді в Т Ц К не так багато й повноважень, особливо коли вони на вулиці і особливо коли вони не в компанії під назвою Національна поліція. І увесь цей банкет на вашу честь дуже легко зірвати, знаючи просто свої права та використовуючи обмеженість повноважень Т Ц К. Про все це сьогодні у відео. Але, як завжди, на початку нагадую про підписку. Якщо ви ще й зарепостите це відео, то це взагалі просто супер, тому що так ви допоможете більшій кількості людей знати е, якісну професійну юридичну інформацію, а не популізм. Отже, друзі, невеличка матеріальна частина. Вже навіть на рівні закону в статті двадцять другій закону про мобілізацію прописали, що Т Ц К тепер в обов'язковому порядку пред'являють посвідчення свої, відрекомендовуються під час перевірки документів. І друге, вони здійснюють фото-відеофіксацію всього цього процесу спілкування, перевірки документів та вручення повісток на вулиці, якщо до цього дійде. Ну добре, навколо посвідчення вже було стільки галасу, і вже вони дослухалися, затвердили цю форму, на яку, до речі, також обов'язково зверніть увагу, тому що це не просто якесь там посвідчення, а посвідчення спеціальне, тобто спеціально розраховане на особу, яка уповноважена вручати повістки. І, і все. Ось цим, цією функцією обмежується це посвідчення. Це перше. А друге, це посвідчення діє на певній адміністративно-територіальній одиниці, тобто тільки в цій конкретній місцевості, в цій області такий конкретний представник Т Ц К має право на перевірку документів та вручення повісток. І якщо ви раптом в цьому посвідченні побачили, що цей представник Т Ц К загубився, можна сказати, заблукав та не туди потрапив, то діалог вже можна на цьому етапі припиняти, розвертатись та йти. Далі, друзі, звертаю вашу увагу, що в законі зазначено, що під час перевірки документів представник Т Ц К здійснює фото-відеофіксацію цього процесу. От слово «здійснює» означає, що повинен. А якщо не здійснює те, що повинен, то порушує процедуру, все логічно. І якщо це, цей весь процес ніде не фіксується, то такий громадянин взагалі має законне право розвернутись і піти собі далі, куди він йшов. Припустимо, що з боку Т Ц К жодних порушень. Вони представились, надали своє посвідчення, вімкнули відеозапис, і виникає питання, з якою метою вас зупинено. Перевірка документів на сьогодні – це не просто візуальний огляд документу і встановлення факту, скажімо так, його наявності у вас при собі, тому що це ж сьогодні обов'язок мати при собі військово-обліковий документ. А це ще і згідно пункту п'ятдесят четвертого постанови Кабміну п'ятсот шістдесят встановлення таких обставин, чи є ви військовозобов'язаним, і друге, звірити ваші персональні дані, що є у військово-обліковому документі, та з тими даними, які є в реєстрі. Друзі, ось і вся перевірка документів. Все. І якщо все добре, то вам не загрожує штраф, не загрожує адмінзатримання, не загрожує доставка в Т Ц К і не загрожує також, увага, мобілізаційне розпорядження, так звана Бойова повістка на відправку, тому що, відповідно до пункту вісімдесят восьмого постанови, а, така повістка вручається лише в Т Ц К, на місці Т Ц К, під ваш особистий підпис. Тому навіть за наявності, скажімо так, актуальної діючої довідки В Л К в реєстрі там, ем, щодо вас, ем, навіть якщо ви нічого не порушуєте, при, під час такої зупинки та перевірки документів вони не можуть вам вручити бойову повістку на вулиці. Ні по пошті, ні на вулиці, а тільки в Т Ц К. А тепер, друзі, питання. Якщо ви порушили мобілізаційне законодавство, а насправді ми вже з'ясували, а що ви можете порушити? Принаймні, що вони можуть вам пред'явити на вулиці, які порушення? Перше, знову ж таки, відсутність документа військово-облікового і друге, неспівпадіння даних документа з даними реєстру. І все. Ось, наприклад, якщо будуть виявлені певні розбіжності з даними, які є в вашому військовому квитку та в реєстрі, який де має доступ до якого має Т Ц К, то ось тут видати повістку із зазначеною метою, ну, насправді ще якось можна, хоча б використовуючи ті документи, які вже є в наявності під час в ході цієї перевірки, розумієте? А якщо в людини взагалі немає документів, ні військово-облікового документу із собою немає, ні документу, який посвідчує особу, а це не тільки паспорт, це може бути і водійське посвідчення. Тобто жодних документів немає, щоб встановити особу. І насправді Андрій, якому нібито адресується така повістка, це Сергій, розумієте? І навпаки. <laughs> Причому цікаво, що в законі е, зазначено, що в період проведення мобілізації громадяни чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі саме військово-обліковий документ. Це пряма вимога закону. Але коли ми читаємо постанову Кабміну п'ятсот шістдесят, ми знаходимо тут же ж не тільки цей документ, а ще вже додатковий документ, що посвідчує особу. Знову ж таки, їм додали повноваження, людям обов'язки на рівні підзаконного акту. Ну, це вже не новина. І от коли у вас із собою немає жодних документів, то вибачте, а кому вони будуть взагалі вручати повістку? Вони не можуть навіть встановити, хто перед ними. Тому, друзі, якщо поряд із Т Ц К немає поліції, то факт відсутності ваших документів при собі, хоча й може бути зафіксований на бодікамеру, однак цим всім і зак-, і все і закінчиться на місці, розумієте? Тому що видати особі повістку, яка є, по суті, документом суворої звітності, не можна, коли не знаєш, хто перед тобою. Примусово доставити в Т Ц К не можна. А, по, а чекати, поки приїде поліція, затримувати також вас не можна. Тому е, такий громадянин, скажімо так, е, не зобов'язаний з-, затримуватися з Т Ц К, не зобов'язаний там чекати, <laughs> поки за ним приїде поліція.
І не зобов'язаний абсолютно свідчити проти себе, тому що є стаття шістдесят третя Конституції України. Так, такий громадянин порушує законодавство про мобілізацію, зокрема статтю двісті десять один КУпАП в частині того, що немає при собі військово-облікового документу, і все. Ось і все, друзі. І приймаючи цей факт, такий громадянин може просто сказати до побачення і в моменті просто піти. Звісно, ви можете натрапити на поліцію, вас може розшукувати поліція як особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, але це ж все буде потім, а ми говоримо про тут і зараз, під час спілкування Т Ц К. Тому фактично ні затримувати вас, ні доставляти вас, ні примусити вас взяти повістку, коли ще й вони не можуть встановити особу, вони не, не мають права, вони не мають таких повноважень на вулиці. Якщо ж у вас є все ж таки документи при собі, ви нічого не порушуєте, ви їх пред'являєте на вимогу Т Ц К, але дані не співпадають, наприклад, з даними реєстру. От, наприклад, ви маєте відстрочку, а в електронному військово-обліковому документі це не відображаєте, не відображається чомусь в реєстрі. Що тоді може зробити Т Ц К на вулиці в ході цієї зупинки? Знову ж таки, звертаємось до пункту п'ятдесят четвертого, де конкретно чітко зазначається, що вам може бути вручена в такому випадку повістка. Ось, наприклад, та сама роздрукована з ку ар-кодом. І тут же треба розуміти, що якщо ви відмовитесь від такої повістки, в даному випадку ця відмова вам абсолютно не допоможе, тому що законодавець таким чином прописав положення постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, що складеться акт відмови, вони зафіксуються і на відеокамеру, і підпишуть цей акт, і потім все ж таки запропонують вам прослідувати до Т Ц К. А якщо ви відмовитесь прослідувати, то знову ж таки залучатимуть поліцію. Саме тому, ось саме тому й були внесені ці специфічні зміни з так званими групами оповіщення, до яких включаються вже поліцейські, щоб у громадян не було часу, скажімо так, попрощатися з Т Ц К до того моменту, як приїде поліція їх затримати, розумієте? Вже на місці по гарячому ці силові заходи можуть бути застосовані, тому що включили в групу оповіщення представників Національної поліції. Ось і все, друзі, підсумовуючи все сказане, в Т Ц К всього-навсього на вулиці можуть бути два повноваження – це перевірити документи та видати повістку. Але навіть ці повноваження можуть бути паралізовані, якщо поряд з ними не буде поліції. А якщо це відео для вас сьогодні було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео та пишіть свою думку в коментарях. Напишіть побільше коментарів. І не забувайте також підписуватися на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю також ем, дуже багато корисних посилань, коментую юридичні новини, залишаю інколи посилання на цікаві судові рішення, тому підписуйтесь, там дуже корисно та цікаво. Ваш інспектор права.